Вікінг. Пілот вертольоту Мі двадцять чотири одинадцятої окремої бригади армійської авіації «Херсон». На рахунку Влада біля ста п'ятдесяти бойових вильотів та безліч уражених цілей. Робота вертольотів колосально ускладнює життя ворогу, а наша піхота завжди чекає на підмогу з повітря. Кожен виліт пілоти ризикують власним життям, адже при виході на позиції вони стають ціллю номер один для ворога, який намагається уразити наші вертушки як з землі, так і з неба. Все про роботу пілотів вертольоту у новому випуску «Від душі в душу». Але почекайте, ми знаємо, що дехто з вас дивляться наші відео не підписаними на канал, а ми дуже хочемо триста тисяч підписників. Тож допоможіть нам дістатися цієї цифри і прямо зараз оформіть підписку. Обійняли!
Від душі в душу.
Чи є ментальний зв'язок між пілотом і вертольотом?
Та, звісно, є. Це для нас як частинка нас. Це наша душа, наша жива істота, яка нам допомагає в усьому. І тому потрібно до вертольота відноситися з дуже такою повагою та глибокими відчуттями, тому що нам не здається, ми знаємо, що ця машина відчуває абсолютно все. Навіть настрій льотчика. І якщо настрій буде поганий і з неповагою поводитись до вертольота, він технічно може сказати, я нікуди не полечу, а ще страшніше, він влаштує щось тобі цікаве під час польоту. Треба не просто підійти до вертольота, а ще погладити трохи з ним, порозмовляти, можна спитати, як справи, може він щось і відповість. <laughs> Я, я можу і під час польоту сам з собою розмовляти, може це для... Якщо якийсь лікар побачить, скаже, що так, треба його трохи ретельніше перевіряти, але це один із способів себе заспокоювати. Може, я інколи співаю пісні, коли лечу. <laughs> Це робимо все, що відволікає.
На чому тримається моральний дух пілотів?
Ну, не тільки моральний дух, а взагалі є такий жартівний вислів, що авіація тримається на закльопках і підйобках.
І перед кожним вильотом у нас дуже такий чорний гумор. Там за десять-п'ятнадцять хвилин до вильоту ми намагаємося підбадьорити один одного тим, що ми злітаємо з таким дуже насиченим, гарним настроєм, жартівливим. І це дуже сильно допомагає від-, відволіктись від того, що ти зараз будеш виконувати небезпечне завдання.
А скажи, будь ласка, цей чорний гумор зайде цивільним?
Я не знаю, ну, можна там, наприклад, таку дуже-дуже банальну ситуацію розповісти. Це під час вильоту підлітаємо до цілі. Зі мною був льотчик-оператор Іван, мій друг. І він каже, ну що, ми після вильоту поїдемо там в місто, там по квасу випити. Я говорю, ну, говорю, через п'ятнадцять хвилин подивимось по квасу чи по пиріжкам.
Лінія електропередач – це проблема для вертольотів.
Розповсюджена проблема з лепами, тому що не завжди їх видно, можна налетіти на сонце, і сонце буде погіршувати видимість. Були моменти, коли чіпляли леп. Добре, що все добре закінчилося. Наприклад, випадок мого друга на початку повномасштабного вторгнення. Вони працювали на Харківському напрямку, і під час польоту вони почали почувати, що вертольот щось тормозить. Він починає летіти ривками. І вони виконали дуже швидку посадку, і коли вилізли з вертольоту, вони побачили, що вони натягнули прибором наведення, який знаходиться попереду вертольота у носовій частині, нульовий дріт лепу. І добре, що цей мій друг дуже добре знає фізику, він просто голими руками зняв цей дріт, і вони полетіли далі. Ну, це такі випадки, коли зачепили, але це не призвело не до трагедій, не до аварій. І ця ситуація навчила насамперед них якось безпечніше перескочувати ці перешкоди. Звісно, трагічні моменти були і під час вже повномасштабного вторгнення. Але після кожного моменту йде дуже такий ретельний розбір для того, щоб ці моменти не повторювалися.
Як ви цілите некерованими авіаційними ракетами?
Ну, я можу простими словами це сказати так. Наприклад, всі в дитинстві, мабуть, полюбляли там кидати камінцями у якийсь стовп, намагатися попасти, чи у якийсь там, там, у якесь вікно.
Цей постріл нарами з кабрування можна порівняти так, що тобі потрібно попасти у цей стовп камінням, ти знаєш, де він стоїть, але ти його не бачиш. Він знаходиться за пагорбом. І тому це дуже такий складний маневр, треба враховувати всі особливості, всі погодні умови, навіть потрібно враховувати настрій льотчика у цей момент. Ефективність – це вже залежить від екіпажів, від їх злітаності, натренованості, але скажу так, що не менше п'ятдесяти відсотків. Ці постріли можна порівняти з використанням артсистеми, наприклад, «Град». Чим складніше нам, тому що ми знаходимося у постійному балансуванні. Вертольот, в принципі, це дуже така нестабільна машина, там, де постійно потрібно балансувати, щоб утримати його у сталому польоті. Мало того, що знаю, як у артилеристів є там холодна пристрілка, гаряча пристрілка, у них є декілька спроб, а у нас ця спроба лише одна. Тому що ми не можемо там випустити одну ракету, там подивитися, коли, куди вона поцілила, почекати там десь, <laughs> присісти і зробити другу спробу.
Яка з країн-партнерів є найбільшим донором вертольотів для України?
США вони віддали свої Мі сімнадцять, який використовувався в Афганістані, та дуже у нас багата кількість вертольотів, які служили чехам. Це достатньо у рамках авіації нові за виробництвом вертольоти, які зараз виконують завдання. Вони краще лише тим, що вони більш нові. Ну, це як порівнювати автомобіль вісімдесятого року випуску та десь двохтисячного. В авіації вертольот, який двохтисячного року, це вважається ще достатньо нова машина. Оснащення таке ж саме. Немає ніяких західних комплексів озброєння та оборони, які б могли бути на цих вертольотах.
Універсальність. Ми завжди шукаємо універсальні речі, здатні вирішувати кілька задач одночасно. Уявіть собі ноутбук, який не просто справляється з вашими завданнями, а робить це легко, стильно та довго. Acer Aspire три змінить ваш підхід до роботи і розваг. Потужність. Acer Aspire три має сучасний процесор Intel, що забезпечує максимальну продуктивність у будь-яких умовах.
Автономність до шести з половиною годин роботи. Ідеальний супутник протягом дня. Яскравий і чіткий ай пі ес-дисплей із тонкими рамками – ваше вікно у світ насичених кольорів. А технологія Blue Light Shield захищає ваші очі, щоб ви могли довше насолоджуватись роботою чи розвагами без втоми. Підключіть все, що вам потрібно, завдяки багатому набору портів. Жодних обмежень, тільки можливості. Acer Aspire три – це більш ніж просто ноутбук. Це ваш надійний партнер для роботи, навчання та розваг. Продуктивність, стиль і доступність у одному пристрої. Чи були випадки, коли пілоти виживали після влучання ракети у вертоліт?
У нас є випадки, що хлопці виживали, не тільки виживали, вони проходили реабілітацію, лікувались, проходили льотно-медичну комісію і надалі виконують бойові завдання. Саме таке тепловий, теплове місце вертольота – це двигун, і тому ракета цілить в двигун. Двигун вимикається, у вертоля-, у вертольота зникає тяга, виникає пожежа. На вертольоті дуже багато керосину, і вертольот починає горіти дуже швидко. За три-чотири хвилини вертольот згорає повністю. Від нього там майже нічого не залишається. Щастило тим хлопцям, яких від удару ракета викидувала з вертольоту. Вони були трохи поламані, але це був їх шанс вижити. Ну, це з вертольота Мі вісім, з Мі двадцять чотири там навряд чи викине, тому що Мі двадцять чотири броньований і кабіна має форму капсули, а Мі вісім такий як балкон. Під час попадання ракети разом льотчиків, були такі моменти, що льотчиків викидали разом з кріслом, і вони залишалися живі. Ще був випадок під час дуже складного завдання нашого товариша Героя України Євгена Соловйова та мого друга Івана Карпусєвича під час польоту на «АЗОВСТАЛЬ», після того, як вони вже забрали поранених хлопців і летіли у напрямку нашої неокупованої території, то ракета П З Р К поцілила у двигун, але не здетонувала. Двигун вимкнувся, і вони на перевантаженому вертольоті здійснили далі політ. Дуже добре, що їх вертоліт витягнув це, і вони дотягнули до одного з аеродромів. Цим врятували не тільки своє життя, але й життя всіх хлопців, які там були без рук, без ніг, дуже, дуже сильно тяжкі поранення. Це просто, я думаю, що якийсь знак таких потойбічних сил, що ракета не повинна була здетонувати, тому що там у цьому вертольоті летять дуже такі поранені янголи-охоронці, які охороняють, обороняють, стримують орду, їм потрібно далі жити.
Ці хлопці не просто заслуговують на життя, вони заслуговують на вічне життя та безсмертя.
Чи бачив в польоті ракети, запущені в твій вертоліт?
Так, це регуляр, регулярна справа під час виконання наших польотів. У двадцять другому році пам'ятаю моменти, коли підтягнув ворог Тор у населений пункт, і ми підійшли до нього дуже-дуже близько. І нас, мабуть, врятувало те, що ми летіли вздовж лінії ЛЕП. Магнитне поле цього ЛЕПа заважало за захвату нас. Під час виконання завдання ми бачили, як зліва та справа від нас ліквідувалася ракета. І майже кожен виліт ворог пускає П З Р К. Під час, коли ми підходили до цілі, я побачив, як летить ракета, але вона ще була на такій відстані, далекій до вертольота, щоб його поразити. І потім я побачив, що ця ракета самоліквідувалася, але своєму побратиму я нічого не казав, тому що це могло збити його з пантелику, і це якраз це був той момент, коли йому потрібно було робити постріл. А якщо б я у радіо сказав там ракета чи щось, це дуже сильно поважало. Ну, насамперед я е, проаналізував для себе, що ця ракета його не дістане, він виконує завдання, виконує завдання за ним я, і ми повернемось. І потім вже як прилетіло, я сказав, ну, по, по тобі був пуск, я бачив, що ракета до тебе не дійде, вона самоліквідувалася, ми з цієї ситуації трохи там, як то кажуть, поржали <laughs> і пішли займатися своїми справами. Була ще така ж ситуація у цього ж побратима, що під час пострілу він трохи не попадає по цілі, яка була нам поставлена. В той момент, коли він робив постріл, по ньому був постріл з П З Р К. Його ракета влучила саме у це П З Р К, яке робило по ним пуск. Коли ми прилетіли і нам показують цю інформацію, він каже: о, це мексиканська дуель.
Моментальна карма.
<laughs> Моментальна карма, так.
Що потрібно зробити пілоту вертольота, щоб отримати Героя України?
Чесно кажучи, не знаю, що треба зробити пілоту вертольота, щоб отримати Героя України. Потрібно, мабуть, зробити щось неможливе, тому що у нас тільки деякі льотчики, які виконували польоти на «АЗОВСТАЛЬ», змогли отримати цю найвищу нагороду. І це було зроблено не відразу після польоту, але після дуже довгих прохань деяких людей, що ось вони літали, вони там врятували дуже багато людей, і вони зробили неможливе, щоб отримати цю нагороду. Але є у нас льотчики, які за своїм бажанням виконували ці польоти на «АЗОВСТАЛЬ» та острів Зміїний, і за це вони не були нагороджені цією відзнакою. Деякі з керівництва кажуть, що вони просто виконували свою роботу. Це не просто робота, це як мінімум залітати на вертольоті у зону проти повітряної оборони противника. Це вже не просто ризик, це льотчик знає, що він летить на відверту смерть для того, щоб когось врятувати. Тільки бажання та спроба це зробити достойне цієї найвищої нагороди. Це дуже сильно незрозуміло, чому деяким одразу через тиждень після польоту давали ці нагороди, деякі не отримали до сих пір. Ці подвиги цих льотчиків, вони вже, можна сказати, забуті з нашого керівництва, якщо казати, що ось він літав на «АЗОВСТАЛЬ», він виконував завдання на острові Зміїний, там дайте йому Герой, Герой України, вони просто, мабуть, скажуть, що ну, це ж було колись там у двадцять другому році і ну, не дали та й не дали. На мою думку, усі ці льотчики повинні отримати найвищу нагороду. І не тільки льотчики, а й всі хлопці, які повернулися з полону, які повернулися на вертольотах під час евакуації. Не у всіх є просто навіть якась нагорода за їх мужність.
Тобі пропонували летіти на «АЗОВСТАЛЬ»?
Я свій польот на Азов, на «АЗОВСТАЛЬ» проспав. І коли був один бажаючий летіти командиром на «АЗОВСТАЛЬ», він йшов до мене в кімнату, щоб сказати мені, що я з ним лечу, але його наздогнав інший льотчик і сказав, що він полетить з ним. І так я залишився далі спати. І тільки після того, як він прилетів, сказав, ну я взагалі тебе хотів взяти, але ти спав. <laughs> Тобі просто повезло, що ти спав на той момент, і мене наздогнав інший льотчик. Він повернувся, він успішно виконав завдання. Це саме ті льотчики, які є для нас всіх прикладом.
Чи доводилося тобі вилітати на бойові під час хвороби?
Так, були моменти, коли заходиш у, так мовити, відрядження і, як назло, починаєш хворіти. Ну, це як О Р З. І тобі якби і трохи погано, але ти не можеш відмовитись від завдання, тому що ти знаєш, що ти його виконаєш, і ця хвороба тобі не буде заважати. Якщо з кимось щось трапляється серйозне, то його швиденько міняють, тому що якщо буде дуже погано, можна втратити і свідомість, а це однозначно катастрофа і е, небойові втрати.
Ну, умовно, температура тридцять вісім – це причина для невильоту?
Е, це причина для невильоту, але я по собі не скажу, тому що у мене не було температури під час вильотів. Так, було трохи там поганенько. Коли сідаєш у вертоліт, закриваєш двері, і ти чомусь почуваєш себе дуже гарно. Ти з нього виходиш, і тебе знову таке: ох. <laughs> Що це таке? Я не знаю, що це таке. <laughs> Так, беру флакончик.
Ортамол Імун – німецький вітамінно-мінеральний комплекс, який допоможе тобі підвищити імунітет та зменшити ризик захворювань. А спрей Ортамол Д три К два підтримує здоров'я серця, судин та кісткової системи.
Так, дуже дякую. Я думаю, що це не тільки для мене, а ще й для наших усіх побратимів, щоб всі завжди були здорові, посміхнені. Ніяка хвороба не могла заважити для виконання бойових завдань, не тільки бойових завдань, а просто життю. Дякую.
Як тягнете прикол з пілотів-новачків?
Коли я почав літати командиром на Мі двадцять чотири, мій другий льотчик-оператор був дуже такий молоденький, і перед вильотом я кажу: ну що, готовий померти? <laughs> Дуже цікаво дивитися на реакцію людей, але він не, не з таких простих, не спугливих. Він каже: так, ну добре, полетіли, все.
Еф пі ві – це проблема для вертольоту?
У недавній порі ми бачили, як наші хлопці активно застосовували F P V проти ворожих вертольотів. І на цьому ми можемо тільки зробити висновки, як треба робити чи не треба робити для того, щоб уникнути збиття свого вертольоту за допомогою F P V. Як саме це робити, я казати не буду, але загроза є.
Противник намагався збити вертольоти наші за допомогою еф пі ві?
Я знаю, що було у них декілька спроб це зробити, але ці спроби у них були невдалі. Я не являюся пілотом F P V-дрону, я не знаю взагалі, як їм керувати, як він себе веде у повітрі. Але я думаю, що уразити вертоліт за допомогою, за допомогою F P V це дуже складно, тому що це Ціль, яка постійно рухається, маневрує, вона може змінювати висоту і швидкість. І за рахунок цього вертоліт це, це не є солодкою ціллю для F P V.
Чи можливий в умовах нинішньої війни повітряний бій між вертольотами?
Я думаю, що можливий повітряний бій між вертольотами, але для того, щоб у нас була перевага над ворогом, нам потрібна сучасна західна техніка і озброєння, щоб це було ефективно та результативно. Якщо ми будемо, будемо використовувати наші вертольоти, на яких ми зараз виконуємо завдання, це майже рівний бій, тому що техніка у нас майже однакова.
А Ка п'ятдесят два?
Ну, Ка п'ятдесят два – це те ж самий вертольот, у нього трохи інакша платформа і трохи добріший комплекс керованого озброєння. Але у нашого ворога не так багато цих вертольотів, щоб використовувати їх на повітряний бій. Більше вони використовують для знищення техніки броньованої. Я знаю про ситуації на початку війни повномасштабної на Київщині. Один льотчик на вертольоті Мі двадцять чотири вирішив вступити у повітряний бій з вертольотами Ка п'ятдесят два, але він один, а їх було там багато. І це все закінчилося тим, що вертольот був обстріляний, але екіпаж забрали та евакуювали.
Скільки заробляють пілоти?
Я точно не скажу, скільки заробляють пілоти.
А ти що, не пілот?
А я, у мене аліменти плачу. <laughs> Ну, зараз середня зарплата трохи менше півтори тисячі доларів. Це зарплата без, без бойових. Ну, якщо льотчик буде кожен день літати, місяць буде на виконанні завданнях і з, з тими умовами, що кожен день він буде робити виліт на виконання бойових завдань, то він отримає, ну, десь приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. Це за умов, це середній льотчик, тому що чим вища посада, тим більша ставка зарплати. Якщо ти зробив один виліт бойовий за день, в середньому ми рахували це три тисячі триста гривень за один бойовий день. А в один бойовий день можна зробити там два-три вильоти. І там, якщо ти один виліт вже зробив, за другий тобі не доплатять.
Скільки за кордоном заробляють цивільні пілоти?
Ну, як я знаю, від трьох до в середньому десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць. І, ну, ці суми можуть бути більшими. Там це залежить від того, на яку компанію вони працюють і які завдання вони виконують, і їх рівень взагалі підготовки і натренованості. Ну, я навіть чув такі суми, як тридцять-сорок тисяч доларів, якщо якогось там шейха він возить на маленькому вертольоті. Але в середньому це десь десять тисяч доларів.
Зазвичай пілоти залишаються інкогніто. Чому ти вирішив вести публічну діяльність?
Ну, насамперед, я знаходжусь у своїй країні, я захищаю своїх людей. Я не знаю, чому я повинен боятися чогось на своїй землі. Публічну діяльність я почав вести для того, щоб люди відрізняли, що таке взагалі армійська авіація, тому що раніше люди думали, що є тільки повітряні сили, і все, що літає, це повітряні сили. Завдання публічності було трохи пояснювати людям, що є взагалі авіація піхоти. Тобі ж ми просто піхота, яка літає та допомагає воїнам, героям, солдатам, які боронять і нас також на передовій лінії. Була така неформальна вказівка – це популяризувати наш рід військ і створювати сторінки у TikTok і намагатися спробувати там щось зробити. Не у кожного вийшло, у мене це якось проскочило, там якийсь у мене був трохи творчий бум. Якщо є якісь ролики, відео, яке буде заважати нашій роботі, нашій безпеці, то це не побачить ніхто.
Скільки GoPro висить на твоєму вертольоті?
Ну, зазвичай висить одне. Максимальна кількість GoPro, яке я бачив на вертольоті, це коли знімали фільм «Херовини». Якщо є можливість, і хто не бачив, можна подивитися на Ютубі. То на одному вертольоті одразу висіло десь п'ять чи шість GoPro з різних ракурсів. А зазвичай на вертольоті є одне GoPro, щоб ми мали змогу робити аналіз. І у мене була своя камера, яку я мог чіпляти там з різних ракурсів, щоб знімати, так мовити, гарні кадри. Ну, десь на початку цього року я не дуже надійно прикріпив GoPro до вертольоту. Як раніше казали, що потужніше скотча нічого немає, але виявилося, що <laughs> скотч підвів і мене, і GoPro, і це GoPro залишилося десь в Донецькій області. Може, якщо хтось знайде, подивиться там сирі немонтовані ролики.
Якщо в когось є зайве GoPro і ви готові пожертвувати, будь ласка, напишіть в Instagram Владу. Прикріпляємо його сторінку. Будемо вдячні дуже.
Ага, и на следующий вылет десять камер.
Тверезим літати добре, але незвично. двадцять четвертого лютого в Чорнобаївці відбувалися дуже дивні речі. Не про всі рекорди можна казати, тому що можна отримати від командування. <laughs> Найнижча висота, на якої я летів, це був... У нас є право відмовитись від цього завдання і його не виконувати. Але це як, не знаю, марна витрата людей та техніки. Дайте, дайте нам Апач. <laughs>
Від душі в душу.